Царя, там світла сонця більш не потрібно, їм агнець Божий, рання зоря. Оце оселя свята Бога з людьми, де будем жити із Богом ми, там усі сльози Ісус з очей зітре, смерті не буде, біль промине. Оце оселя свята Бога з людьми, де будем жити із Богом ми, там усі сльози Ісус з очей зітре, смерті не буде, біль промине. Єрусалим, нове це місто, перлові брами відкриті в нім. Хто прагне пити, нехай приходить, джерельні води течуть у нім. Оце оселя свята Бога з людьми, де будем жити із Богом ми, там усі сльози Ісус з очей зітре, смерті не буде, біль промине. Оце оселя свята Бога з людьми, де будем жити
із Богом ми, там усі сльози
Ісус з очей зітре, смерті не буде, біль промине. Єрусалим, тебе кохаю, в тобі панує вічна любов. Усі народи в тобі зійдуться, прославлять Спаса за його кров. Оце оселя свята Бога з людьми, де будем жити із Богом ми, там усі сльози Ісус з очей зітре, смерті не буде, біль промине. Оце оселя свята Бога з людьми, де будем жити із Богом ми, там усі сльози Ісус з очей зітре, смерті не буде, біль промине.
Слава Ісусу! Віримо в те, що Господь обіцяв нам майбутнє у вічності з Ним, в Новому Єрусалимі на небі. Там не буде сліз, там не буде печалю, там не буде горя і не буде війн. А зараз ми заспіваємо разом всі пісню «Чисті джерела живої води». Чисті джерела живої води, то твоя любов. Скелі міцні, що сягають небес, то твоя любов. Океани глибокі, моря голубі, то твоя любов. Краплі дощу, шепіт трав та дерев, то твоя любов. Твоя любов вкриє мене від небезпек та біди. Твоя любов мене проведе в світ чистоти та краси. Чисті джерела живої води, то твоя любов. Скелі міцні, що сягають небес, то твоя любов. Океани глибокі, моря голубі, то твоя любов. Краплі дощу, шепіт трав та дерев, то твоя любов. Твоя любов вкриє мене від небезпек та біди. Твоя любов мене проведе в світ чистоти та краси. Твоя любов вкриє мене від небезпек та біди. Твоя любов мене проведе в світ чистоти та краси.
Теплі мамині руки на моїх плечах, то твоя любов, радісний сміх на дитячих устах, то твоя любов, зграї птахів у небі і крик журавлів, то твоя любов, кожна людина, що живе на землі, то твоя любов, твоя любов вкриє мене від небезпек та біди. Твоя любов мене проведе в світ чистоти та краси. Твоя любов, твоя любов вкриє мене від небезпек та біди. Твоя любов мене проведе в світ чистоти та краси, в світ чистоти та краси. Слава Ісусу!
Слава Богу, брати і сестри, поки на цій землі є Божа любов, то вона робить свою роботу. Ті, хто відкриває серце для Божої любві, Бог наповнює таке серце, і людина змінюється. Бог готовий усіх до неба, ті, хто цього хочуть. І тому потрібно нам усім, щоб ми давали місце Богу, Його любові в нашому житті. У нас зараз буде молитва. Як завжди ми робимо так, у нас навіть така є звичка, що ми завжди молимося за нужди. Тому що, живучи на цій землі, у нас у всіх є потреби. Ми з чимось зустрічаємось, і ми хочемо, щоб це вирішилося в нашому житті. І тому у нас зараз буде молитва. Я хочу прочитати деякі слова із Біблії, вірші. Перше місце – це Матфія, 7 розділ, 7, 8 вірш. «Просіть, і вам дано, шукайте і знайдете, стукайте і відчинять вам. Бо кожен, хто просить, одержує, хто шукає, знаходить, а хто стукає, відчинять йому.
Чи ж то серед вас є людина, що подасть своєму синові каменя, коли хліба проситиме він, або коли риби проситиме, то подасть йому гадину? Тож, як ви, бувши злі, потрапите добрі дари своїм дітям давати, стільки ж більше Отець ваш Небесний подасть вам добра тим, хто проситиме в нього. Я хочу розповісти один такий случай в моєму житті. Я думаю, всі ми помнимо 90-ті роки, да? Ну, може, хто-то не помне, хто молодший. А ви знаєте, так сталося. Я робив тоді на заводі, і у нас уже поставили ми раму на балконі, а стекла немає. І купити теж немає де. Я роблю на роботі, до мене підходять люди, плотники, знаєте. Я розказую, що стекла немає, вони кажуть, ну давай ми тобі зробимо. Кажу, я так не хочу. Я не хочу, щоб ви просто так відрізали стекло і типа як вкрали і дали. Я так, знаєте, молився, просив, думаю, Господі, виріши це питання. І приходить до мене мастер, і я щось йому це саме теж сказав. А він каже, слухай, ти як хороший працівник, ми можемо, я зараз походатайствую перед начальством, і ми вирішимо це питання. А я кажу, я не хочу, щоб це просто так було. Він каже, ні, просто так не буде. Я піду до начальника, об'ясню ситуацію і вирішиться це питання. І ви знаєте, він пішов, потім приходить через деякий час, каже, все, давай розміри і все буде. І також вони і машину дали, і знаєте, так Господь вирішив питання з стеклом на раму. І тоді рама вже була застеклена. І ви знаєте, брати і сестри, це не один случай в моєму житті, коли Бог виходив на зустріч. Я розумію, той же самий Бог, якщо людина звертається до нього, він обов'язково вийде на зустріч. Буває, людина робить таку ошибку. Знаєте, я думаю, ми будемо вчитися всі, і я в тому числі. Коли людина просить людину більше, чим Бога, це дуже велика помилка. Потрібно, щоб ми розуміли, що за всім стоїть Бог, за кожним серцем стоїть Бог. Біблія так говорить нам, що серце царя, воно в руках Божих, і Бог може повертати цього царя до наших нужд. Тому дуже важливо, щоб в нашому пріоритеті в молитві це був Бог. Не просіть людину більше, чим Бога. Це помилка.
І тому, якщо в вашому житті є потреби, ви можете заявляти, і ми разом будемо молитися. Іноді буває так, людина, знаєте, так розуміє, так, ну я прийшла, мене тут ніхто не знає, якось трошечки внутрі стісняюся, бо в мене такі потреби. Ви знаєте, можна сказати так, що в мене є потреба, яку знає Бог. Іноді, знаєте, є така потреба, просто душа болить, або душа больна. І людина, знаєте, внутрі так, ну кому я скажу? Якщо піду в лікарню і скажу, у мене душа болить, мене посчитають, що щось зі мною таке, знаєте, недобре твориться в моєму житті. А буває таке, що душа болить, щось, якісь сигнали подає. І тому я розумію так, якщо душа болить, вона хоче зустрічі з Богом. І тому, знаєте, якщо у вас є другі потреби, будь ласка, ви можете заявляти, і ми будемо разом молитися. Будь ласка. Добре, помолимося. Да. Ви знаєте, дуже важливо, щоб Бог дав мир в серце людини. Це дуже важливо. Іноді буває так, навіть коли мир на землі, а в серці миру нема, то все недобре. Правда? І тому дуже важливо, щоб Бог дав в серце мир. І я розумію так, що і Біблія так нам говорить про те, що коли людина зустрічається з Богом і дає місце йому в своєму житті, Бог дає цей мир, незважаючи на обставини. А також ми будемо молитися про те, щоб нарешті на Україну прийшов мир. Нарешті ця війна зупинилася. Будемо молитися. Будь ласка, якщо ще є потреби, помолимось за воїнів. За сім'ї, ви сказали, да? Да, за мир в сім'ї. Ви знаєте, це дуже така важлива реч – молитися за мир в сім'ї. Я розповім одну таку історію, у нас час є. Знаєте, так сталося, жили на одному етажі дві сім'ї. В одній сім'ї одна сім'я була віруючою, а одна сім'я була невіруючою. І та сім'я, яка віруючою була, у них завжди був мир. А та сім'я, яка, знаєте, Бога не знала, то у них постійно сварки були. І так сталося, ця сім'я невіруючих кажуть, слухай, щось, а ну давай ми якось підслухаємо, чому у них постійно от мир, а у нас постійно сварки.
І от чоловік пішов так тихенько до цих дверей, де жили віруючі, і слухає. І от чує, чоловік іде, іде, потім раз перекинув миску з водою, чує, як вона брякнула, вода розлилася. Ну, думає, все, зараз буде. Коли підійшла жінка, він каже: прости мене, що я не побачив, що стояла миска з водою. А вона каже: прости мене, що я поставила миску на дорозі. Потім він приходить до своєї жінки і каже: слухай, ти знаєш, в нашій сім'ї всі праві, і ти права, і я прав, і у нас постійно сварка. А у них всі, всі винуваті, і у них сварки немає. Тому я думаю, брати і сестри, дуже важливо, щоб в нашому житті ми просто мали принципи Божі в своїй сім'ї. І тоді теж також буде цей мир. Будь ласка, говоріть ще потреби, будемо разом молитися. Помолимося обов'язково. Бог, знаєте, Бог чує молитви, і Бог багато що робить через молитви. Ми віримо, коли ми, знаєте, молитви ці ввіряємо Богу. І знаєте, буває так, що ми іноді підходимо до якихось високопосадовців з яким-то прошенням, знаєте, пишемо якусь бумагу і чекаємо відповіді. Знаєте, і буває так, що або, як кажуть, розположення серця було або не було, і, звісно, від цього буде відповідь. Але Бог нас, знаєте, Він є дуже справедливий. Я хочу сказати, що Бог, Він дуже кожного любить. Знаєте, я хочу, щоб сьогодні кожен почув, Бог вас сильно любить. І тому ви живі, ваше життя в руках Божих. І тому дуже важливо, щоб ми йому довіряли, просили, чекали. А знаєте, відповідь, вона завжди прийде. Будь ласка, давайте, якщо ще є потреби, говоріть, і ми зараз будемо молитися. Помолимось за державу, щоб, знаєте, повернулися з-за кордонів ті люди, які мешкали колись на Україні, щоб вояки повернулися, тому що їх чекають і жінки, і їх чекають також, знаєте, і матері, і батьки, щоб це, знаєте, нарешті сталося, будемо молитися. Давайте встанемо на наші ноги і помолимось нашому Богу. Небесний Батько, ми Тобі вдячні, що Ти кожного з нас любиш.
Ми вдячні Тобі, що наше життя, воно знаходиться в Твоїх надійних руках. І до цього часу, і до цього міста Ти, Господі, нам допоміг. Ми Тебе величаємо. Ми величаємо Тебе за всі ті милості, за всі Твої щедроти, які ми переживаємо, Господи, кожен день, незважаючи на те, чи ми бачимо, чи ні. Тому, Господі, я благаю Тебе, допоможи нам мати духовні очі відкритими, щоб бачити Твою руку, яка допомагає і устрояє наше життя. Боже, я прошу Тебе, щоб нарешті на Україну прийшов мир, щоб ця війна зупинилася, щоб це кровопролиття, воно прекратилося. Господі, я прошу Тебе, захисти тих дітей, вояків, які знаходяться там, Боже, на передовій, щоб вони повернулися, тому що їх чекають і матері, їх чекають жінки, їх чекають діти. Господі, благослови. Ми просимо Тебе, Господі, за керівництво нашої країни, щоб Ти, Господі, давав їм здоровий глузд, щоб вони, Господі, могли правильно поступати, не переступати Твої закони, але, Господі, навпаки, Господі, щоб ці закони, вони узаконювались Твоїм Словом. Я благаю, Господь, Тебе, поклади, Боже, Твою цілющу руку на сестру Любу. Вона просить у Тебе милості. Боже, ми нуждаємось перед Тобою. Я прошу, Господь, Тебе, поклади Твою цілющу руку на тих людей, які не сказали, але у них також є ця потреба, зцілення тіла. Боже, поклади Твою цілющу руку. Я, Боже, прошу Тебе, щоб Ти поклав Твою цілющу руку на тих людей, у кого болить душа, у кого нема мира і спокія в серці. Поклади, Господь, Твою цілющу руку. Боже, я благаю Тебе, Отець, щоб Ти благословив цю дівчинку, Господі, яка за кордоном. Боже, мама просить, щоб Ти допоміг їй, щоб Ти устроїв її, щоб Ти зберіг її, щоб, Господь, Ти послав Твоє устройство, щоб вона, Господь, могла бачити Твою руку, Боже, і пізнавати Тебе як Бога великого, всемогутнього. Слава Тобі! Боже, Ти знаєш і другі потреби, які були названі і не названі. Я прошу Тебе, вийди кожному назустріч. Це все ми просили у Тебе в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Закінчимо благодаттю наше служіння. Благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця і спілкування Святого Духа нехай прибуде зі всіма нами вічно.